На Волині винищувач випустив ракету на житловий будинок, а потім повернув у бік Білорусі. Люди досі не можуть оговтатись від потужного вибуху, який він спричинив. В чию оселю влучила ракета та хто понесе відповідальність за цю катастрофу? Всі деталі та шокуючі кадри за мить. У четвер, 11 вересня, у селі Копилля, що на Волині, стався жахливий інцидент. Близько опівдня з винищувача впала ракета, яка влучила прямісінько в житловий будинок. Очевидці розповідають, що блакитний літак пролітав дуже низько над селом, а після падіння боєприпасу розвернувся і полетів у бік Білорусі. Місцеві жителі переконані, що падіння ракети сталося випадково.
Дуже низько маневрував навколо самого села, метрів 50 висота його була всього. Кружляв, кружляв, і після третього його кола чула взрив. І вже потім ми туди побігли з чоловіком своїм. Побачили, що хата повністю згоріла, і саме туди впала ця бомба. Я не знаю, чи ракета, чи бомба. Багатьох шибки повибивало, криші попіднімалися.
За даними місцевого телеканалу «Аверс», у зруйнованому будинку мешкали батьки заступника начальника місцевого спецпідрозділу поліції «Корт». На щастя, у момент падіння ракети в будинку нікого не було і постраждалих серед людей немає. Господар подвір'я Володимир Шрамко розповів Суспільному, що через вибух він втратив будинок, хлів, пилораму, документи та гроші. Наразі він із дружиною перебувають у родичів. На місце події прибули слідчо-оперативна група та представники Державного бюро розслідувань. Там вже відкрили кримінальну справу через порушення правил польотів або підготовки до них. Про це повідомила речниця теруправління ДБР у Львові Софія Лепех-Давидович і зазначила, що винищувач, з якого випала ракета, належить українському війську. Наразі триває досудове розслідування, яке має встановити точну причину інциденту та осіб, відповідальних за нього. У разі доведення вини стаття передбачає покарання від службових обмежень або дисциплінарних заходів до позбавлення волі на строк від 5 до 15 років. А що думаєте стосовно цього інциденту ви? Діліться своїми думками в коментарях. Вперше у Києві британський принц Гаррі. Герцог Сассекський прибув до України одразу після зустрічі зі своїм батьком, королем Чарльзом III, стосунки з яким донедавна залишались холодними та напруженими. Чи справді батько і син стали на шлях примирення? Які ініціативи Гаррі привіз українським захисникам? І скільки грошей пожертвує на допомогу дітям в Україні? Мене звати Яна Порхун. Всі деталі за мить. Принц Гаррі вперше в столиці України. Напередодні управління Державної охорони України попередило про тимчасові обмеження руху в центрі Києва через візит іноземних делегацій. Лише згодом стало відомо, кого саме чекала столиця.
На запрошення українського уряду герцог Сассекський прибув до Києва нічним потягом у супроводі своєї команди Invictus Games Foundation, або ж українською «Ігри нескорених». Зазначу, що вперше Україна взяла участь в іграх нескорених ще у 2017 році. Однак після початку війни їхнє значення стало особливо відчутним. Зокрема, герцог наголошував, що у 2022 році українська команда отримала надзвичайну підтримку від вболівальників під час ігор у Гаазі. У коментарі The Guardian під час нічної подорожі до столиці герцог назвав мету свого візиту. Це представлення нових ініціатив з реабілітації українських військових, які зазнали тяжких поранень у війні з Росією. Принц наголосив, що прагне зробити все можливе, аби забезпечити системну допомогу захисникам у всіх регіонах країни.
Ми не можемо зупинити війну, але ми можемо зробити все можливе, щоб допомогти процесу відновлення. Ми можемо продовжувати олюднювати людей, залучених до цієї війни, і те, через що вони проходять. Ми маємо постійно пам'ятати про це. Сподіваюся, ця поїздка допоможе людям усвідомити це, бо легко втратити чутливість до того, що відбувається.
Принц Гаррі зізнався, що вперше отримав запрошення приїхати до Києва від Ольги Руднєвої, засновниці та генеральної директорки Львівського травматологічного центру Superhumans, де допомагають людям з ампутаціями. У квітні 2025 року він прибув до Львова та відвідав цей центр. Саме тоді Гаррі пообіцяв повернутись і нині дотримав свого слова.
Я випадково зустрів Ольгу у Нью-Йорку. Це була випадкова зустріч, і я запитав її, чим можу допомогти. Вона відповіла: «Найбільший вплив ви надаєте, приїжджаючи до Києва». Мені довелося погодити це з дружиною та британським урядом, щоб переконатися, що все гаразд. Потім надійшло офіційне запрошення, розповів Гаррі. У Львові майже не видно слідів війни. Це так далеко на заході. Вперше ми побачимо справжнє руйнування, спричинені війною.
Цього разу його програма в Україні насичена. Візит до Національного музею історії України у Другій світовій, зустріч з 200 ветеранами, а також із прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Паралельно з цим благодійний фонд принца Гаррі під назвою Archewell Foundation оголосив про виділення 500 тисяч доларів на гуманітарні проєкти. Заява прозвучала після візиту Гаррі до Великої Британії, де він побував у центрі дослідження травм Імперського коледжу Лондона. Там герцог ознайомився з науковими напрацюваннями, що вивчають дитячі травми, отримані під час воєн і стихійних лих. Кошти фонду підуть, зокрема, на підтримку ВООЗ у розробці протезів та допомозі дітям, які постраждали від війни в Україні та Газі.
Фонд принца та його дружини Меган Маркл розподілив фінансування на три гранти: 200 тисяч доларів для ВООЗ на медичну евакуацію постраждалих дітей із Гази до Йорданії, 150 тисяч доларів для організації Save the Children на гуманітарну допомогу дітям у Газі, 150 тисяч доларів для Центру досліджень вибухових травм ЦІС на розробку інноваційних протезів для дітей, зокрема постраждалих від війни в Україні.
Жодна організація не може розв'язати цю проблему самостійно. Зараз у Газі найвища у світі та в історії кількість дітей з ампутованими кінцівками. Щоб діти вижили та змогли одужати після вибухових травм, необхідна співпраця урядових, наукових, медичних, гуманітарних та правозахисних організацій.
Перед поїздкою до Києва принц Гаррі зробив зупинку в Лондоні, де вперше за півтора року зустрівся зі своїм батьком, королем Чарльзом III. Довгоочікуване спілкування відбулося у Клеренс Хаус і тривало близько 50 хвилин. За даними BBC, монарх спеціально прибув із Шотландії, аби провести час із сином. Після зустрічі Гаррі запевнив журналістів, що батько чудово почувається. Ця розмова стала знаковою, адже відносини принца з королівською родиною залишались напруженими після його переїзду до США та виходу книги «Запасний», у якій він відверто описав життя за палацовими стінами. Додатковою причиною конфлікту була й судова тяганина щодо державної охорони. Гаррі програв апеляцію і втратив право на захист найвищого рівня для себе та своєї родини. Попри всі розбіжності, герцог Сассекський не раз наголошував, що пробачав королю і іншим родичам давні образи, та зізнавався, що в подальшому прагне примирення. Адже життя надто цінне, і він не знає, скільки ще часу залишилось батькові. А кого із міжнародних лідерів хотіли б побачити в Україні ви? Та що думаєте про нові благодійні ініціативи принца Гаррі? Діліться своєю думкою в коментарях. Підозрюваний у вбивстві Ірини Заруцької в США вперше розкрив мотив свого злочину. У приватній розмові з сестрою чоловік озвучив справді шокуючі й божевільні ідеї. Мережею вже ширяться нові моторошні кадри нападу, а нападнику загрожує смертна кара. Як відреагував на цю трагедію президент США Дональд Трамп і скільки мільйонів готовий витратити Ілон Маск на мурали в пам'ять про вбиту українку? Далі розповім. У жахливій історії вбивства українки в США з'явились нові шокуючі подробиці. 22 серпня на трамвайній станції в місті Шарлотт, штат Північна Кароліна, загинула 23-річна українська біженка Ірина Заруцька. Напад на неї скоїв 34-річний рецидивіст Декарлос Браун, якого вже затримали. Та через 6 днів після його арешту його сестра, 33-річна Трейсі Браун, передала журналістам Daily Mail аудіозапис телефонної розмови з братом. Вона намагалась зрозуміти мотиви злочину, але Декарлос пояснив лише одне. Нібито уряд США імплантував йому в мозок матеріали, що контролювали його дії під час нападу.
So you said something in your body did what?
Nah, the material, put it like this, the material used in my body to stab the lady.
And so she just got stabbed.
Yeah. You know that's not me. I'm talking about just for no reason. But since they did that, now they got to investigate the material my body exposed to. Since they want to do all that, now they got to investigate.
Причину, чому він обрав саме Ірину, він так і не зміг пояснити, продовжуючи перекладати відповідальність на державу.
Я поранив руку, коли її штрикнув. Я навіть не знав цю жінку. Я ніколи не говорив з нею. Це страшно, чи не так? Чому хтось би накинувся на когось без причини?
На запитання сестри, куди брат прямував того дня, Де Карлос заявив, що їхав до центру міста до лікарні, щоб повідомити, що намагається позбутись матеріалу і зупинити власне божевілля. Він додав, що хоче, щоб поліція розслідувала ці матеріали в його голові. Минулого тижня Трейсі відвідала брата в тюрмі округу Мекленбург, і вони розмовляли через скляне вікно. Тепер, стоячи віч-навіч, вона знову запитала, чому він обрав саме Ірину Заруцьку. Де Карлос відповів, що вважав її здатною читати його думки. Сестра підозрюваного наполягає, що його категорично не можна випускати на волю. Вона також звинуватила у трагедії державу, яка не надала йому допомоги. Де Карлосу Брауну загрожує смертна кара. Окрім підозри на рівні штату, Міністерство юстиції США висунуло йому також федеральні звинувачення у вбивстві Ірини Заруцької. Обидва види обвинувачень передбачають можливу смертну кару, хоча Північна Кароліна не страчувала ув'язнених із 2006 року, а федеральний уряд здійснив останню смертну кару у 2021 році, інформує Reuters. Стратити нападника публічно вимагає і президент США Дональд Трамп. У своїй соцмережі Truth Social він назвав Брауна психічно неврівноваженим, а одночасно з тим притягнув до трагедії політику.
Що, чорт забирай, він робив у поїзді та на вулиці? Таких злочинців потрібно замикати у в'язниці. Кров цієї невинної жінки буквально видно на ножі вбивці, а тепер її кров на руках демократів, які відмовляються саджати поганих людей у тюрму, включно з колишнім ганебним губернатором і самопроголошеним кандидатом у сенатори Роєм Купером. Північна Кароліна і кожен штат потребують закону і порядку, і тільки республіканці це забезпечать.
Після цього звернення Трамп неодноразово використовував убивство Ірини Заруцької для критики демократів. Він назвав їхню політику основною причиною зростання злочинності в США, що сприяла загибелі українки.
A beautiful young girl,
Красива молода дівчина, яка ніколи не мала проблем у житті.
never had problems in life.
З чарівним майбутнім у цій країні.
Magnificent future in this country.
Але тепер вона мертва.
Now she's dead.
Її вбив божевільний монстр, якого випускали на волю після 14 попередніх арештів.
She was slaughtered by a deranged monster who was roaming free after 14 prior arrests.
Ми не можемо дозволити насильницьким злочинним елементам продовжувати розповсюджувати знищення та смерть нашою країною.
We cannot allow a depraved criminal element of violent repeat offenders to continue spreading destruction and death throughout our country. 24 of the top 25 most dangerous cities in America are run by Democrat mayors.
24 з 25 найбільш небезпечних міст в Америці зараз керуються мерами-демократами.
50 people were murdered in Chicago in recent weeks, with hundreds being shot.
50 людей вбили в Чикаго за останні тижні і сотні зазнали вогнепального поранення.
And it's time to stop this madness. The people of our country need to insist on protection, safety.
І настав час зупинити цей смуток.
Втім, до яких конкретно дій та рішень планують вдаватись в уряді США, аби швидко позбутись злочинності, Трамп не зазначив. Вбивство Ірини Заруцької настільки вразило американське суспільство, що виникла пропозиція зробити на її честь мурали. Ірландсько-американський IT-підприємець Еоган Маккейб в соцмережі X оголосив, що готовий надати гранти для тих художників, які створять мурали із зображенням вбитої українки в США. А трохи згодом про намір проспонсорувати мурали оголосив і мільярдер Ілон Маск. Він зробив це під дописом Маккейба і пообіцяв пожертвувати 1 мільйон доларів на цей проєкт. Як сталося моторошне вбивство українки та що відомо про нападника? 22 серпня на трамвайній станції у місті Шарлотт, штат Північна Кароліна, трагічно загинула 23-річна українська біженка Ірина Заруцька. Напад на неї скоїв 34-річний безпритульний Декарлос Браун. Нещодавно американські ЗМІ оприлюднили відеозаписи з камер того дня. На кадрах видно, що Ірина сиділа сама і щось дивилась у своєму телефоні. На ній була футболка з символікою закладу, де дівчина працювала. Аж раптом чоловік, що сидів позаду, підвівся, дістав ніж та завдав смертельний удар. Дівчина від шоку розплакалась, а згодом знепритомніла. Пасажири, які перебували поруч, ніяк не відреагували на замах. Що відомо про Ірину Заруцьку? Ірина переїхала з Києва до США в серпні 2022 року. Разом зі своєю сім'єю, мамою, братом і сестрою рятувалась від війни в Україні. На батьківщині дівчина працювала барменом та навчалась в коледжі будівництва і дизайну, де опанувала реставрацію предметів мистецтва. В Америці їй довелось швидко звикати до нового життя. Ірина вступила до коледжу, вивчала англійську, працювала в магазині одягу та ресторанах швидкого харчування. Що відомо про ймовірного вбивцю Ірини Заруцької Декарлоса Брауна? Підозрюваний у вбивстві 34-річний Декарлос Браун раніше був судимим. Його проблеми із законом почалися ще у 2011 році. За цей час чоловікові інкримінували крадіжки, пограбування зі зброєю та погрози людям. Однак усі звинувачення щоразу знімали. Зокрема, у 2014 році він визнав себе винним у збройному пограбуванні, за яке відбув 6 років ув'язнення. Цьогоріч йому висунули звинувачення у зловживанні дзвінком до екстреної служби.
Після цього йому висунули кримінальне обвинувачення, але суддя дозволила вийти на свободу без застави, лише під обіцянку з'явитись на судове засідання. Мати Брауна розповіла місцевому телебаченню, що раніше примусово госпіталізувала сина, в якого діагностувала шизофренію. Після вбивства українки чоловіка помістили щонайменше на 60 днів до лікарні, де йому мають провести психіатричну експертизу. Як гадаєте, чи заслуговує вбивця на смертельне покарання? Діліться в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал.